Прилуцьку міську друкарню ліквідовують. На сайті «Прозоро Сейл» основне приміщення з допоміжними будівлями у майже 2000 квадратних метрів продають за 5 мільйонів 783 тисячі 861 гривню. Про закриття цієї друкарні стало відомо ще в грудні 2021 року. Останнім з друку тут вийшов тираж газети «Град Прилуки».
«Град Прилуки» видавався там 2001 року. Обладнання, на якій друкувалося, зрозуміло, що це було старе обладнання, це індійські машини «Ромайор», і не пам'ятаю марку, зараз вже багато що не пам'ятаю, які залишилися в спадок із радянських часів, але воно працювало, воно друкувало не тільки наше видання, і ряд інших прилуцьких і поза межами нашого району.
Від серпня 2022-го «Град Прилуки» друкується в Чернігові, розповідає головний редактор Владислав Кіча.
Якість там краща, там машини новіші, модерновіші, але і вартість, за собою потягло і вартість, ну, плюс доставка, десь порядка на 45-50% це стало дорожче.
Та на думку Владислава Кічі, найголовніше те, що ліквідація друкарні несе за собою ряд економічних та суспільних змін, чому можна було запобігти.
Якби це була міська комунальна власність, на даній базі можна було створити нове підприємство, зберігши його профіль за рахунок інновацій, за рахунок інвестицій, за рахунок заміни обладнання на новіше. І тоді б ми зберегли, в першу чергу, трудовий колектив, робочі місця, навіть збільшили б їх кількість, а також заробляли кошти у міський бюджет, якби це було міська комунальна власність, і залучили б до себе замовників не тільки із нашого району, а з усієї області.
На сьогодні ж Прилуцька міська друкарня є власністю обласної ради і на червневому засіданні ЧОР прийняла рішення припинити існування підприємства шляхом його ліквідації.